Привезли ми Peugeot 5008, величезний мінівен, комфортний, великий, надійний, 1.6 дизель на 120 кінських сил. Механічна шестиступенева коробка передач, гарна комплектація, весь в рідній фарбі, двоюродної немає. Пробігу 187 тисяч кілометрів. Цікавий у нас по комплектації. Хто не любить автомат, будь ласка, на механіці. Класне сімейне авто. Є навігація, датчики дощу, світла, круїз, контроль обмежувач швидкості, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, салонне дзеркало з автозатемненням. Салони, он які дзеркала допоміжні. Реально пушечка. Стан автомобіля 10 з 10. Розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Реально офігенна тачка за свої гроші. Повне відео на YouTube.